Недільного ранку біля дендропарку Поділля зібрались 150 спортсменів та аматорів. Вони – учасники першого у цьому році забігу Proskuriv Run.
Це дуже круті мега-забіги, які, крім того, що ти собі ставиш ціль і ти її долаєш, то ти ще допомагаєш, ти зустрічаєшся зі своїми друзями.
Це дозволяє тримати себе трошки в формі. Я завжди бігаю для себе, не на швидкість, тому це, скажімо так, символічне більше участь.
Сьогодні біжимо всі. Перший раз біжуть діти. Треба дітей долучати, привчати до спорту з маличку.
Я дуже часто займаюся спортом. Думаю, пробіжу дистанцію.
Сьогодні мій перший забіг буде. Дізналася в інстаграмі, що буде забіг в Хмельницькому. Хотіла щось спробувати для себе новеньке і попробувати, чи зможу взагалі пробігти цю дистанцію 10 кілометрів.
Організували захід учасники бігового клубу «FlashRun», аби популяризувати серед населення активний спосіб життя. Заняття спортом поєднують із волонтерством. Цього разу під час забігу зібрали 25 тисяч гривень для хмельницьких військовослужбовців.
На прилади нічного бачення. У нас під час реєстрації люди платять стартові внески на наш рахунок нашої громадської організації, і ми передаємо ці кошти вже відповідно на фонд збору. Збір, на який ми долучаємося, ми долучаємо тільки частинку грошей, тому що прилади коштують від 125 тисяч гривень. І відповідно на одному заході такої суми ми не можемо зібрати, але з кожного заходу ми додаємо, додаємо, додаємо до цих зборів.
Ми не повинні забувати про здоровий спосіб життя, навіть в такий складний час. І тим самим ми популяризуємо спорт, і тим самим ми на кожному заході наголошуємо, що головне зараз – це допомога нашим Збройним силам.
Спорт – це життя. Ми працюємо зараз на нашому фронті для того, щоб хлопці там мали чим воювати. Ми донатимо, ми збираємо кошти, ми проводимо для цього такі заходи і, звичайно, що приобщаємо молодь до здорового способу життя.
3, 2, 1, go!
Учасники долали три дистанції на вибір – 2, 6 та 10 кілометрів. Були також дитячі старти на 100, 500 та 1000 метрів. За результатами забігу визначили 18 переможців. Разом з тим кожен учасник отримав медаль із символікою нашого міста.
2 кілометри. 2 кілометри, так. Я діючий спортсмен, я вже давно займаюся спортом. Сьогодні прийшов, щоб підтримати свою дружину. Вона записалась на цей марафон, я про це тільки вчора ввечері взнав.
Ми пробігли 2 кілометри заради волонтерства і заради спорту, і взагалі заради компанії. Ми заряджаємося позитивними емоціями, спокійно, <laughs> повільно, з сестрою за компанію і для себе.
Цьогоріч у планах організувати ще три таких забіги у різних локаціях міста. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.